Доброго ранку із Донеччини. Емоції, які мене вже не будуть стримуватися, простіть. Але коли ти дивишся, коли я їжджу в Константиновку і смотришь каждый день сгоревшие машины, когда я їду на евакуацію, когда стоять хлопці, я їх забираю, вони сидять у мене в машині грязные, на них смотришь, на їхні глаза, вони такі красные в слезах. И задаешь, я им ничего не задаю вопрос никакой, але вижу у них просто, там, знаете, как очагах он уже погас. И им больно. И они просто там на трассе без машини, бо згоріла машина, попадання, вони як могли збереглися, я їх забираю, буває, забираю, якщо вони там стоять. Де, ну, і є і інші. І смотриш на них, і ти розумієш, що у цих хлопців вже нема надії на те, щоб перемогти. А знаєте чого? Бо ми всі сидимо, нічого не робимо. Да, я не кажу за всіх, але більшість людей. Смотриш, вони просто, ну, нема на чому воювати, на чому їхати, нема ні ребів, нічого нема. Навіть я, буває, їду, забираю там мертвих, кажуть, як ти везеш мертвих в своїй машині в цій? Та спокійно, я їду на нуль, ну не на нуль, но там, де вже все, вже розбиваються, там вже, де дрони атакують. Буває, їдеш і думаєш, або ти їдеш в одну сторону і все, більше не повернешся, або ти їдеш і повернешся. Постійно кажу, Господи, помилуй, спаси. Ти смотриш на тих хлопців і задаєш лайк, на що ти їх евакуюєш, вони ж ждуни. Они люди живые, которые хотят жить. Иногда, да, не встигаю приїжджати забрати їх, ну, вони помирають. І я нічого зробити не можу, я забираю вже, яке є. Ти ранених людей забираєш і задаєш вопрос їм, почему ви не виїжджаєте? І вони задають питання, куди? І я з ними згоден, куди їм виїжджати, куди їм нікуди виїжджати. І тому ти дивишся на цих хлопців, які гинуть, які захищають нас. Та скільки ми будемо оце дивитися, коли хлопці просто русські заїжджають на, на техніки, на всьому, наші хлопці йдуть пішки. Пішки, бо нема на чому їхати, є пару машин. Друзі, я не знаю, як вам сказати. Давайте якось уже підніматися, щось робити. Ну це дійсно вже просто область забирають, мій дім забирають. Я не знаю, як, як я важко дивитися, коли забирають твій дом, твою Донеччину, яку, який ти провів все своє дитинство, в який ти виріс, в якому твоє, ну все, воно все рідне. І ти їздиш, ти розумієш, що ну, воно моє. Я не знаю, як вам пояснити це. Важко зараз дивитися, коли дійсно хлопці, вони, вони втомлені, вони, Їм важко. Їх просто важко і больно. Друзі, це просто відео, яке мене так натихло. Якщо щось не так сказав, вибачте.